Козероги, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень 2024 року, в якому 0% води. Почнемо з Венери. Вона перебуватиме в знакові Стрільця до 20-х чисел січня, а отже в вашому 12-му домі гороскопу. 12-й дім – це сфера усамітнення, нашого минулого, духовних практик, благочинності. Таке положення означає, що вам буде приносити задоволення, заняття благочинністю, перебування на самоті, а можливо якісь обмеження, духовні практики. Проте 1 січня відбуватиметься напружений аспект між Венерою, а також Сатурном. І через цей аспект ви можете відчути, що подібний стиль життя і обмеження духовні практики, вони нібито не дозволяють вам наповну насолоджуватися життям. І цього дня ви можете не відчувати задоволення від подібного ритму, від подібних заходів, а скоріше вони здаватимуться вам проявами аскетизму, і ви будете неначе урізати таким чином своє задоволення від святкування, і ніби будете позбавлені від задоволень, які доступні в цей час іншим людям. 2 січня Меркурій переходить зі свого ретроградного руху в рух прямий, в знакові Стрільця, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. І це буде періодом, коли ви побачите, що якісь ваші справи з минулого, а будь то переговори, підписання договорів чи будь-які інші паперові справи, а також, можливо, розмови, почнуть нарешті вирішуватися, зрушать з мертвої точки. Все нібито буде ставати на свої місця і ставатиме зрозумілим. З 4 січня планета активності, сили, руху вперед, це Марс, перейде в знак Козерога, тобто в ваш перший дім гороскопу, адже це ваш знак. І з цього часу ви будете відчувати, що вам потрібно постійно знаходитися в рухові, постійно щось робити. Ви буквально не зможете сидіти на місці. Інакше ви будете відчувати тривогу, якщо ви будете знаходитися поодаль від виру справ. Тому вам просто потрібно і необхідно починати діяти, втілювати в життя ваші ідеї, досягати ваших цілей. 9 січня Меркурій та Нептун будуть в напруженому аспекті. Через це приховані мотиви інших людей негативно впливатимуть на вас самих, а також на ваші справи. А в цей час можливий розгул шахрайства, а також аферистів, тому будьте дуже уважними цього дня, не попадіться на їхні провокації. Також не варто планувати на 9 січня якісь серйозні перемовини, важливі документи підписувати і взагалі проводити будь-які важливі для вас розмови. Тому що навіть якщо вам здасться, що ви з вашим опонентом, співрозмовником досягли якогось консенсусу, дійшли якогось взаєморозуміння, то в майбутньому виявиться, що це зовсім не так. І ви були просто на різних хвилях і неправильно зрозуміли одне одного.
10 січня відбуватиметься гармонійна взаємодія між Сонцем та Ураном. Будуть взаємодіяти ваш перший та п'ятий доми, тому можна сказати, що це буде аспект удачі найбільше для вашого знака. В цей день ви відчуєте імпульс до дії, вам захочеться діяти швидко, рішуче, проте не слід розпорошувати цю енергію на будь-що. Краще присвятіть її тому, що вдасться найкраще цього дня. А саме, шукайте незвичайні вирішення своїх проблем, можливо, застарілих проблем, або ж ситуації, які давно застрягли і нікуди не могли рухатися. Радьтеся зі своїми друзями, однодумцями, вони цього дня можуть порадити вам багато цікавого та корисного. Також влаштовуйте колективні мозкові штурми, в роботі застосовуйте новинки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет. Також проводьте дослідження і буде дуже вдалим планувати майбутнє, при тому не боячись виходити за рамки, за кордони і застосовуючи весь той креатив, на який ви здатні. І цей день також буде вдалим для того, щоб здійснити покупку гаджетів або іншої техніки. 11 січня відбуватиметься молодик в знакові Козерога, тобто вашому першому домі гороскопу. Молодий місяць – це завжди початок чогось нового, нові віяння. Тому на вас чекають події, які закладатимуть старт у змінах в вашій особистості, можливо, в вашому зовнішньому вигляді або в манері презентувати себе. Ви можете почати змінювати свій стиль або зайнятися саморозвитком, чи ж планувати своє майбутнє. Продумайте ці зміни дуже детально, а ще краще запишіть їх. 11 та 12 січня буде гармонійний аспект, аспект удачі між Марсом та Юпітером. І в цей період ви відчуєте, побачите, що ваші справи починають стрімко розвиватися, масштабуватися, прискорюватися. До того ж, це буде відбуватися поза вашою участю, поза вашими зусиллями, нібито саме по собі, завдяки долі або ж обставинам. 14 січня відбувається повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш перший дім гороскопу. І з цього часу вам стане простіше висловлювати свою думку, обстоювати свою позицію, говорити про себе, про свої позиції, вподобання. І до того ж, це буде цікаво оточуючим. Ви будете просто в центрі інформації, контактів, зв'язків. Готуйтеся, що в цей період у вас буде дуже багато комунікацій. 19 січня завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером буде вдалий день для того, щоб здійснити важливі переговори, підписати документи, можливо, виступити, заявити про себе своєю думкою, або ж провести розмову з важливою для вас людиною. Також вдалою буде покупка якоїсь дорогої речі цього дня. З 18 по 21 січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія одразу двох важливих планет – планети Плутон та Сонця. Так, Сонце – це світило, проте в астрології ми називаємо його планетою.
І з'єднуючись із Плутоном, Сонце трансформує свої енергії, з якими воно потім протягом всього року буде йти до наступної зустрічі з Плутоном. Проте це впливає не лише на Сонце, а і на нас, простих людей, також. Перед нами постане вибір: або нам змінюватися самостійно, усвідомлено, змінювати свої думки, переконання, можливо, свою поведінку щодо інших людей, своє ставлення до роботи, здоров'я і так далі, до різних сфер життя. Або ж, якщо ми цього не робимо, то Плутон нас буде змушувати змінитися, тому що така вже його роль, він все змушує змінюватися, трансформуватися. І він це робитиме за допомогою неприємних ситуацій в нашому житті, можливо, навіть кризових ситуацій. Тому вибір за нами: або ми змінюємося самі, тобто самі керуємо життям, або ж піддаємося впливу Плутона. І також нам доведеться все рівно змінитися. Питання тільки, якою ціною. Плутон переходить в знак Водолія на найближчі 20 років, тож самі розумієте, що це початок справжньої історичної епохи. Проте через те, що Плутон є найповільнішою планетою нашої сонячної системи, то зміни, які він викликатиме, відбуватимуться не одразу після того, як він зайде в знак Водолія, а поступово. Проте зараз вже ми можемо бачити, як закладаються передумови для подальших змін. До того ж, вони стосуватимуться не лише кожного з нас, а народів в цілому і держав загалом. 23 січня Венера переходить в знак Козерога, тобто ваш, Козероги, перший дім гороскопу. І з цього часу ви будете просто чарівливими, ви будете подобатися оточуючим, всім захочеться бути поближче до вас, погрітися об ваше тепло, об вашу харизму, а особливо ви будете подобатися представникам протилежної статі. В цей час ви зможете добиватися того, що вам потрібно, за допомогою власної харизми. А ще очікуйте на підвищені витрати на самих себе. 25 січня відбуватиметься повня в знакові Лева, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Повня завжди несе якусь кульмінацію або завершення подій. Тому можуть відбуватися події, пов'язані з тим, що ви закінчите оформлення, наприклад, державних виплат або страхового полісу, спадщини, або ж в доходах вашої людини по життю, вашого партнера по життю відбуватимуться зміни якісь, які впливатимуть і на вас. До того ж, восьмий дім – це також дім пристрастей. І тому поблизу повні на вас можуть чекати якийсь або сплеск пристрастей, або якась ситуація, яка розставить крапки на ситуаціях в вашому житті, які викликали якісь бурхливі реакції і події. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером, що робить цей день дуже вдалим для того, щоб заявити про себе в будь-якій сфері життя. Продемонструйте свої таланти, здібності, свої надбання і взагалі те, на що ви здатні.
На 27 січня плануйте розмови або переговори з людьми, які є старшими за вас, або ж з вашим керівництвом. Також, якщо вам потрібно звернутися до органів державної влади, також можна сміливо планувати це на цей день. А якщо вас цікавить сфера романтики і побудови нових відносин, то саме в цей день ви можете познайомитися з людиною, яка буде або старшою за вас, або займатиме якусь керівну посаду, або ж вам просто захочеться дотягнутися до цієї людини душею. І до того ж, ваше знайомство цілком може перерости у серйозні і тривалі відносини в майбутньому. З 27 по 30 січня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Марса, і вони утворюватимуть гармонійний аспект до Урана. Завдяки цьому ваші слова, думки, а також дії будуть діяти заодно, вони не будуть розрізненими. До того ж, вони будуть впливати досить бурхливо, можуть викликати якісь непередбачувані або важко передбачувані наслідки. Проте ці наслідки 100% будуть для вас позитивними. Тому можете сміливо планувати на цей час якісь крупні покупки або ж переговори, взагалі заявлення про себе, виступи, підписання договорів, поїздки, будь-що з цього переліку буде в плюс. А я бажаю вам вдалого першого місяця нового року, адже він закладає фундамент на увесь рік. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!